Колись давно, коли світ тільки прокидався, на землі, де зараз розкинулась Україна, жила добра дівчинка на ім'я Лада. Вона дуже любила свою землю, поливала квіти, доглядала пташок і співала пісні, що лунали аж до хмар. Одного дня до неї прилетів вітер і прошепотів: "Ладо, твоя доброта може подарувати людям щастя. Посади ось це чарівне зернятко". Лада посадила зернятко в найм'якішу землю, і з нього виріс золотий колосок. Він був такий яскравий, що навіть сонце усміхнулося. Люди зібрали зерно, спекли хліб і сказали: "Це хліб з любов'ю, це наш український хліб". Відтоді золотий колосок став символом України, щедрої, співучої та сильної. А Лада, вона й досі живе в кожному доброму серці, що любить свою землю.